Спартакіада зібрала рекордну кількість учасників з усіх районів нашої області, які вийшли на відкриття під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та профспілки працівників соціальної сфери.
Дуже приємно бачити ваші обличчя не в формальній обстанові, не в якійсь там колегії, а отак, як ви в спортивній формі. Я хочу вам побажати успіху, кожній команді виступити достойно, аби ви отримали від цих виступів сьогодні задоволення.
Все більше і більше учасників приймає участь у даних змаганнях. Сьогоднішні змагання є виявом того, що ми вміємо не тільки працювати і відпочивати, але ми і всі вміємо дбати про своє здоров'я і ведемо здоровий спосіб і стверджуємо здоровий спосіб життя.
Протягом дня кращі спортсмени галузі виборювали першість з волейболу, легкоатлетичного кросу, мініфутболу, настільного тенісу, шашок та швидких шахів. Результати спартакіади засвідчили, що в колективах люди займаються спортом, а спілкування на спортивному майданчику сприяє зміцненню дружніх зв'язків між колективами. В кожному виді змагань було нагороджено переможців та призерів кубками, медалями, цінними призами.
Ви гарно змагались, гарно боролись і, я думаю, заслужено отримали ті всі призи, грамоти, подяки від організаційного комітету, від «Спартака» обласної ради, від головного управління і обласної ради профспілки.
Найбільше нагород здобула команда Новоград-Волинського територіального центру соціального захисту міської ради, і його директор особисто брав участь в спартакіаді.
Люди набираються під час цих заходів здоров'я, люди спілкуються між собою. І ця спортивна злість, спортивний азарт, він і розгружає людей. І люди, відповідно, заряджуються гарною енергією. І в результаті цього ми їдемо додому з перемогою.
Кращі спортсмени ввійдуть до складу збірної галузевої команди області, щоб взяти участь у шостій обласній міжгалузевій спартакіаді та всеукраїнських змаганнях серед працівників соціальної сфери.